Слава нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу, який незалежно від обставин і навіть залежно від того, що наповнює наше серце, Він сьогодні, в цей особливий день, прийшов для того, щоб нас благословити. Щира подяка молодим людям, які гарно прославили Бога. Хай Бог благословить ваше бажання і наповнить вас талантами для слави Божої. Непроста тема, яку сьогодні хотів би разом із вами пороздумувати. До речі, ця тема якось перелилася із цим співом. Вже при самому початку сказали, що ще буде спів. Біжу я до батька, наш шлях до Бога. От як ми прийшли до Бога. Як сьогодні в сучасному світі не просто проповідувати про живого святого Бога. Скільки сьогодні є різних напрямків релігійних, які в цій навіть країні проповідують про Христа. І перший випадок, який би я хотів разом із вами прочитати, це із книги «Вихід». Книга «Вихід» описує вже події, які сталися. Вже Мойсей зайшов, вже він сказав фараонові, вже довгий час він приходив і вилилося дуже багато кар на той народ, доки він відпустив Ізраїля. І ось коли вони рухаються, ідуть дорогою, вони прийшли до того місця, де з однієї сторони стала гора, з іншої вода, а позаду фараон. І ви знаєте, що пише Біблія? Біблія пише в 14 тексті, перепрошую, в 14 розділі книги «Вихід», 10 текст пише, що каже, і почали вони кликати до Бога. От яке правильне рішення? Ніби здається, от люди йдуть від рабства гріха, ідуть куди? Ідуть до Бога, будемо так казати. Або йдуть Божою навіть дорогою, так скажемо. І от вони починають молитися і просити Бога. Про що просять? Щоби Бог зберіг, щоби Бог наповнив серце Духом Святим, щоби в нас були правильні позиції згідно Його святої волі, все. А знаєте, що пише 11 текст?
І, каже, нарікали. Як близько? Дуже близько. Отут вони просять і кажуть: Господи, зроби щось, вчини, бо на моєму шляхові вже важко робиться. Я не бачу того духовного прориву. Я не бачу тої духовної сили, як в день, коли я приймав хрещення. Я знаю одного молодого чоловіка, казали, якби поставили стіну з бетону між мною і пастором, я б її розбивав би. Я так хотів прийняти хрещення. І молився, і просив. А тут відразу що? Нарікає. То не так, те знов не те, і там мені не подобається. І рішення, можливо, не такі, які би мене влаштували. Можливо, ще щось не так. І я не виняток, іноді, можливо, і в мене це є. До чого мені хочеться сказати? Що от Бог каже, 13-й текст, знаєте, що говорить? Каже, будьте сміливими. От духовна якась така сміливість. Будьте відважними в духовному житті, каже Мойсей. Станьте, і ви побачите, що? Господнє визволення і Господнє спасіння. Як би не хотілося, щоб між нами не було оцього нарікання, щоб ми не гнівили Бога, не говорили, що щось не так, щось неправильно. А саме важче, що мені хочеться сказати, я такого не чув і дав би Бог, щоб не почув. Коли кажуть, що церква ця не церква. А за цю церкву прийшов і помер Господь Бог. Можливо, ще в нас є якісь моменти, які сьогодні недоречно рекламувати. Але що важливо? Важливо просто стояти в вірі. Навіть тоді, коли здається, що вже немає як вийти. Тому що там море, а там гори. І що робить Господь? Господь робить те, що людині не під силу зробити. А Мойсей ще до того, як зайти туди, каже до Ізраїля: подивіться на тих, хто йде, зараз ви їх бачите, і більш ви їх не будете бачити. А хто йшов, скажіть мені, будь ласка? Ішли раби, жінки, діти. Це йшли вояки, які могли повстати і дати відсіч.
Аж ніяк. Вони навіть і самі говорили: хіба в Єгипті немає домовин, щоб нас там було похоронити? Навіщо ти це зробив і нас сюди вивів? А Мойсей каже, будьте сміливими, будьте відважними і будьте сильними. Як важливо нам в духовному житті пам'ятати, що Бог, Він є всемогутній, і Він той Бог, який про нас подбає. В 6 розділі послання апостола Павла до Коринтян я хотів би разом із вами прочитати текст. Адже ви викуплені за ціну. От ціна нашого спасіння. Що Господь зробив для того, щоб нас спасти? Він віддав все, що мав. І задля того, щоб спасти людину, Бог вчинив усе. І Він каже, тому прославляйте Бога у вашому тілі. Як важливо віддати належну славу Богові там, де ми хочемо підкреслити щось своє. А я маю особливий талант. А в мене така хороша вдача. А отак я зробив, що кругом мене так все стало добре. Ні. Бог подбав. Сьогодні ми на суботній школі згадували Йосипа. Що Йосип прийшов і сказав фараонові: ти хочеш знати сни? Кажи, я все розкажу. Він каже, Бог знає. Навіть можна і згадати ще багато біблійних героїв, які віддавали славу Богу. Каже, Бог заплатив за нас ціну, і ця ціна, вона нам навіть, пробачте, до кінця не зрозуміла, що вчинив Бог заради того, щоб спасти кожного із нас. І сьогодні Біблія говорить нам і наголошує: прославляйте Бога, прославляйте Бога в тілі вашому. Хотілося би ще згадати про те, що Бог вчинив заради нас. Він прийшов на цю землю. Він залишив безгрішний світ. Він прийняв на себе людську природу.
Написано, що він був знайомий з хворобами, з бідами. Він був спокушуваний. І він через себе пропустив усе земне, окрім гріха. Він не згрішив. І коли він бачив диявола, він наголосив, каже, ось іде він, але в мені він не має нічого. Це він сказав про диявола. І ті, хто мали велику перевагу особисто зустрітися з Ісусом Христом, їхнє життя змінилося. Ми можемо пригадати тих, хто піднімалися на дерево для того, щоб побачити Спасителя. Ми можемо пригадати ті, які вірили всупереч лікарям і сказали, мені достатньо тільки торкнутися краю одежі, і я буду здорова. Ми згадуємо за тих, кому перечили і казали, сліпий Вартимей, що сядь і сиди. А він кричав і просив, змилуйся наді мною. Разом із вами я хотів би прочитати Євангелія від Матвія, 14 розділ. Це особливий текст, який говорить про те, з 22 по 23, коли Господь сказав для своїх учнів: візьміть, будь ласка, і перепливіть на інший бік. А я побуду ще з цим народом, і я прийду до вас. І ось коли піднялася велика буря, і стало дуже неспокійно, учні серед усього мраку бачать якогось привида. І каже, їхнє серце наповнилось великим жахом. І коли Господь бачив те, що вони дуже і дуже налякані, Він каже, заспокойтеся, це ж я. І тут найсміливіший говорить, коли це ти, Господи, я хочу до тебе йти. Іди. І Біблія описує цей момент, що він йшов до того часу, коли мав віру в те, що він не потоне.
І коли навіть вже він упав і з останніх сил закричав: «Господи, врятуй мене», то хіба ж Господь не подав йому руки? Це приклад для нас. Для нас, хто чує, що шлях до Бога він не завжди простий. Шлях до Бога він не завжди такий, який ми його бачимо. Широкий, встелений, можливо, якимись навіть вівтями. Що пише Євангелія від Матвія і каже: вузенька та стежка, і дуже наповнена різним камінням, з поганим покриттям, яка веде куди? До вічного життя. І що Біблія каже, чи багато охочих нею йти? Дуже мало. І написують про різну дорогу, широку дорогу, а кінець її написано стежка до смерті. Отож сьогодні ми можемо бути в колі війни, в колі страждань, в колі біди. Але пам'ятайте, що навіть серед бурі, хто має очі віри, побачить Господа, який скаже: коли ти віриш, ходи до мене. І ми можемо йти до того моменту, доки ми дивимося на Христа і віримо в те, що всупереч усьому ми не потонемо і не загинемо, і не пропадемо, тому що Він пообіцяв, тому що Його Слово каже: я прийшов, щоб ви мали життя. І не просто це земне життя з його турботами, а вічне життя, яке Бог приготував тим, хто полюбив прихід Його. Що сьогодні, можливо, ми запитаємо, і що нам робити, коли ми хочемо йти за Богом? Коли вже ми вирішили і в нас є це бажання? Коли наше серце наповнене і ми хочемо жити з Богом? Дивіться, що пише апостол Павло до римлян в 20 розділі, 1 і 2 текстах. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Ми не просто це повинні прийняти.
Ми не просто з цим повинні погодитись. В нашому серці має бажання жити так, як Він нас вчив. І цього навіть недостатньо. Ми повинні проповідувати про те, що саме Бог відкрив для мене. Дивіться, що він пише далі. «І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добро, приємне і досконале». Це те, що Бог хоче, щоб ми прийняли від Його. Будучи тими, хто прийняв волю Божу, мені б хотілося би на завершення зачитати текст, який є особливим текстом в посланні апостола Петра. Коли ми бачимо незгоди, можливо, навіть коли ми маємо якісь утиски, знаєте, навіть особисто я чуть-чуть застав їх. Коли нас в школі ставили на лінійку і казали, що ці в суботу не хочуть прийти у школу. Але, відверто кажучи, напевно, будучи дитиною, я до кінця того не розумів. Вийшли, постояли та й пішли. Але Біблія згадує тих, хто був зашитий в шкірі. Біблія згадує за тих, хто був в в'язниці. Біблія згадує за тих, хто навіть був побитий і в кого відібрали життя за віру в Христа. Апостол Петро пише в 5 розділі, в першому посланні Петра, 5 розділі і 7 текст. «Покладіть на нього всю вашу турботу, бо він дбає про вас». Хай добрий Бог благословить, зміцнить і хай допоможе нам по шляху до Бога бути сміливими, розуміти, що Бог є поруч в будь-яких обставинах. Зрозуміти те, що навіть в бурі, в життєві моменти ми можемо бачити Христа і можемо йти там, де ніхто не може йти, тому що Він дбає про нас. Хай буде за всякого часу Його ім'я благословенне. Амінь. Помолимось.
Добрий і святий Господь, слава і подяка Тобі, що Ти дбаєш про нас. Дякуємо, Боже, що до цього часу Ти допоміг нам. Дякуємо за те, що Ти дбаєш про нас і любиш нас. Дякуємо Тобі за особливе служіння, яке ми можемо звершувати для слави Твоєї. Дякуємо, Господи, що Ти є наш Спаситель. Просимо, Боже, щоб Ти і надалі був з нами. Просимо особливим чином, щоб Ти зберіг Україну, щоб Ти, Господи, зберіг захисників, кожного і кожну, хто стоїть на варті миру, щоб Ти подбав про мир для українського народу, щоб Ти дав мудре серце керівникам, від яким Ти дав владу. Ми просимо, Господи, щоб Ти сьогодні потішив тих, хто плаче, хто терпить біль втрати, що Ти підтримав тих, кому сьогодні страшно, щоб Ти, Господи, своєю сильною рукою міг зберегти тих, хто надію на Тебе кладе. Ми просимо, Боже, допоможи кожному із нас, хто йде по шляху віри, хто йде дорогою до Тебе, бути сміливими, покладатись на Тебе. Допоможи, Боже, споглядаючи Тебе, іти тудою, кудою не під силу йти. І допоможи кожному із нас не зневіритись і не впасти. Приготуй нас, кожного, і тих, хто полюбив прихід Твій, на день, коли Ти повернешся на цю планету Земля. І дозволь нам, по Твоїй милості і благодаті, бути в Царстві Твоєму. Амінь.